Я є в церкві Слово Боже і мій священник Станіслав Миколайович Салтаненко. Коли йому було років шість, він грався з хлопцями на е, озері Лиман і впав і вдарився головою об кут залізного лодочного гаража і стікав кров'ю. Е, голова була вся в крові. Він йшов додому, е, стікаючи кров'ю, і тут назустріч йому явилася смерть і каже до нього: ти сьогодні мреш. Вона стояла до нього, стояла перед ним як особистість і дивилася на нього, і не говорила губами, а передавала мислі в мислі. І він змирився з тою думкою, що вмре. І тут, за хвилиночку, розходяться хмари, і він чує громовий голос, який каже: не вмреш, але будеш жити. Ці слова він впіз... прийняв своє серце, і вони витіснили всі ті думки про смерть. І е, він дуже швидко поправився, за, буквально за тиждень все це зажило, його завезли в лікарню, все полікували, слава Господу Богу. То було вперше, коли він почув голос Божий, і м, були дев'яності роки, і е, Станіслав Миколайович е, зайшов в магазин і побачив жінку, яка продавала е, за прилавком. І Божий голос знову йому сказав: то твоя жінка. І вона закохалася в нього за одну секундочку. Так вони стали чоловіком та жінкою. І там дуже була така ще цікава історія, і я вам обов'язково наступного разу розкажу. І вони почали жити разом. Юлія Валерівна, його жінка, вона була на весіллі, і там проповідували живі християни. І вони їй розказали за Ісуса Христа, вона покаялася і почала читати Біблію і розказувати Станіславу Миколайовичу. І чотири місяці вона йому проповідувала і молилася, щоб він спасся, щоб він став пастором. Він, звісно, казав: зніми свої розові окуляри, що ти мені то розказуєш, але вона настільки любила Ісуса Христа, настільки його закохала, що він не міг встояти проти того, як вона розповідала за Господа Бога. Пройшло чотири місяці, і Станіслав Миколайович, Миколайович покаявся. Також вони прийняли хрещення і поїхали на місію. Тому я є в церкві міжнародній місії, Слово Боже. Е, і їм ніхто не допомагав за тиждень. Тільки після того, як вони покаялися, вони поїхали на таке місто, яке називалося Незаверталовка. Навіть назва сама за себе говорить. І за рік часу там вже була церква з покаяних людей, які е, вірили в Бога, і з цього почалася міжнародна місія Слово Боже, і церкви відкривалися, і це зараз сотні церков, як фізичних, так і онлайн церков. Це величезне помазання. І коли люди дивляться проповіді Станіслава Миколайовича, їх крутить, верне, крутить, ще крутить. І я одна з них. Я не могла слухати це слово, мене крутило. І я розумію, що це не просто так.
Тому що в мені далеко не був Божий дух, а розумію, що було зло, яке противилося тому слову, ніби що там такого, проповідь і проповідь. Але чому ж мене так крутить від того слова? Чому ж е, я не можу слухати це? Тому що там реально присутній Божий дух в тих проповідях, бо ці люди є помазані, Божі, і людина, котра не має такого помазання від Бога, не може відкрити таку велику кількість церков і робити це тридцять років. Вони були дуже багатими людьми. Вони продали все, аби йти за Господом Богом, служити йому чесною вірною совістю. Нас люди зцілюються від шизофренії, від панічних атак, від депресивних розладів, від всього, рак, різні, різні хвороби. Бог реально через пастора Станіслава відкривав такі речі. Ви собі не уявляєте, коли почалася повномасштабна війна, рік до того Бог проговорив це пастору Станіславу, і на вулицях Одеси, в місті Одеса, було відпроповідано ста тисячам людям, очі в очі. Люди були попереджені, що покаялися. На нинішній день багато людей навіть в живих нема, з тих людей, яким було проповідано. Ви собі уявіть, Господь Бог попереджав. Так само до карантину церква була готова. За декілька місяців до того вже церква перейшла на онлайн-служіння, бо була готова до того. І сам Станіслав Миколайович хворів раком, і в нього була дуже тяжка форма, він дуже сильно схуд. Буквально за два місяці там самі кості і шкіра лишилися. І ті гроші, які він мав дати на операцію, йому лікар сказав, що не дає йому ніяких шансів, що він виживе, що йому це щось допоможе. І він купив на ті гроші піаніно в церкву і сказав: хватить поклонятися Богові під магнітофон, давайте будемо славити Господа так, як належиться. І буквально за два місяці, коли він вже лежав вдома, до нього приходили маси людей, яким він проповідував до пізньої ночі, це проповіді було зранку до вечора, і просто одного дня він прокинувся і він був здоровий. Знаєте, в нас є багато церков, є багато духовних людей і так далі. І хочу вам так два слова, там був такий диякон Филип і Стефан. Це були святі Божі люди, і реально там ангели їх забирали, там були, ну, вони як проповідували, то то було просто зірки сходили з неба, реально, це неймовірно було. Але коли вони проповідували, Божий Дух не сходив на людей, люди не хрестилися Духом Святим. А коли сходив? Тоді, коли проповідували апостоли. Їм достатньо було просто сказати декілька слів, і Дух Божий сходив на людей. Так і зараз ми можемо слухати багато людей, ми можемо е, переслуховувати цілодобово TikTok, YouTube, Instagram, але Духа Божого ми не, не маємо, тому що Дух Божий залишається з апостолами. І, знаєте, Ісус сказав, що якщо плід дерева цього є добрий, то визнай дерево добрим. Якщо ти не віриш моїм словам, подивися на результати. Тому заходьте на канали Салтаненко, заходьте на YouTube канал, підписуйтеся, слухайте проповіді. Я це вам розказую не через те, що мене мені хтось платить чи каже мені це казати. Я це роблю від щирого серця, тому що я дуже люблю цих людей, бо вони зробили дуже багато для людей. І те, що зробили вони, це вдається одиницям в цьому світі. Тому амінь.